Друзі, привіт! Хочеться щось підвести, якийсь підсумок тої практик тих, що ми робили, цього курсу, що був неділю він продовжувався. Тоді ми поробили колективну практику, розбирали багато такого цікавого в чаті, говорили про стани, говорили про вібрацію, про мантри, про силу дхарані, як такої дуже глибокої практики, яка відкрилася нам. Я дуже вдячний вам за таку нагоду, за те, що в нас вийшло провести її разом. Вона була дуже потужна, як на мене, мені дуже сподобалось. Це новий досвід для мене. Також трошки він, як сказати, про саму практику, то трошки ми вийшли за рамки, от, але я вважаю, що це можна списати на те, що я перший раз таке робив, і тому перепрошую всіх, якщо затримався і трошки викликав, не знаю, трошки вийшов за рамки. <laughs> От. Що хочеться сказати, що мені сподобалось, я відкритий до того, щоб розбирати такі теми. Дуже зараз потужні є інструменти, щоб дуже детально і глибоко їх розбирати. В частності, штучний інтелект, ним як інструментом можна робити дуже потужну і серйозну роботу в дослідженні, в пошуку істин, в пошуку істин прямо в інформації, в мудрості світу. Можна йому задачі робити і так далі. Ось. Водночас хочу це співставити все ж таки з живим досвідом, тому що сама ця концепція знання, вона виступає дуже як такою, знаєте, такою сферою, яка включає два напрямки. Один – це теоретичний, інший – це практичний. Теоретичний напрямок, він для того, щоб ми зрозуміли, що нам конкретно треба робити. Практичний напрямок – це коли ми беремо цю карту розуміння і вже починаємо йти в своїй реальності за допомогою цієї карти, якщо тако по-простому. Тобто ми знаємо, що треба зробити А, треба зробити Б, що треба зробити С, і ми йдемо в цьому напрямку, робимо А, Б, С. Так само і тут. Тобто, щоб ця практика, як це сказати, щоб це все працювало, то потрібно, по-перше, регулярність, Що я маю під регулярністю? Я маю на увазі під регулярністю це те, що вдячність і щедрість – це є сутність цієї практики. І вони відкривають величезні, величезні можливості для того, щоб ми знаходили свободу від своїх емоційних прив'язок, фіксацій. Через щедрість, починаючи з здорового усвідомлення, мудрого усвідомлення, що ми дійсно можемо дати, ми починаємо розширювати свою ідентичність, а це вже відкриває нам нові можливості, тому що чим ширша в нас ідентичність, тим більше, скажімо, ми маємо упереджень, що ми можемо зробити те, що ми раніше не могли зробити, тому що ми мали упередження, які нас блокували. Щедрість напряму допомагає звільнити місце в нашому житті від того, що нам не потрібно. Наприклад, у нас є дуже багато речей, які протягом року ми не використовуємо. І ці речі можуть бути навіть в плані до якихось, не знаю, ну, фізичні речі. Да, там, ці речі ми можемо поступово віддавати тим людям, які їх будуть використовувати, тому що ми їх не використовуємо, вони нам не потрібні. У нас з'явиться простір, у нас з'явиться місце. Ось, і це нам буде вже допомагати звільнятися від хламу в нашому розумі, тому що ті речі, які нам не потрібні, вони просто якби мають наш розум, чіпляється за них, і він тратить ресурс на це. Коли ми відпускаємо це, то ресурсу у нас стає більше, і ми відкриваємо простір в собі, щоб просто мати, ну, нову діяльність, та? Нову діяльність, яка нам приходить через аспект свіжості нашої свідомості. Свіжість дуже важлива, і це про щось таке, що коли, знаєте, щоб бути завжди новачком. Та? От я вважаю себе новачком завжди, і це підхід Генапо Росі, такого майстра дзен великого, да, потужний майстер дуже. Він написав таку книжку чудову «Ум новачка». От. Тобто це підхід, коли ти приходиш свіжим кожен раз і ти готовий вчитися від абсолютно всіх. Тобто це такий підхід дуже потужний. І цей аспект свіжості, він напряму пов'язаний з щедрістю і з умінням давати, уміння опікатися. <laughs> Бодхі теж на мене подивився, поруч сидить. От. Треба акуратно з цією паличкою, коротше. От, і що я хочу ще сказати? Хочу ще сказати, що Мені дуже сподобалось, я дуже вдячний і хочу як бонус розказати вам цікаву штуку. Цікава штука буде заключатися, що вчора я був дивився відео мого вчителя, одного з моїх вчителів. Я його дуже ціную, дуже поважаю. Він найближчий з вчителів, я вважаю, так, в духовному сенсі до мене. От, і я дивився <clears throat> його відео, яке було зроблено на практиці в честь Лосара, тибетського Нового року. Зараз буде рік, там так називається, змії, дерев'яної змії, тобто Wood Snake, тобто це переводиться як змія в контексті елемента дерево. От, що це означає, друзі? Це означає, що в нас ця енергія така, як ото, знаєте, от вранці ми встаємо і день тільки починається. От і ця енергія, взагалі, Wood Snake – це енергія росту і досягнень. Росту і досягнень. І тут дуже важливий аспект, зараз такий час, от початок року, та, який включає в себе ось цей, знаєте, початок чогось нового, свіжого такого, знаєте, і цей от час, ну, от зараз, сьогодні, да, там, ці неділі, там, так далі, він наповнений цією енергією початку. Тобто, як ми починаємо день, так і він, по суті, йде далі. Та? От так само тут, це от, саме от з цим Wood Snake, цим елементом, да, він дуже важливий з точки зору того, як ми ставимо собі цілі, досяжні цілі, але важливо тут їх усвідомити, зрозуміти, поставити. І тут дуже також і важливий момент системності, тобто системного слідування їм. Тобто ми не спішимо там, не біжимо кудись, а просто системно працюємо на їх досягання. Цілі мають бути наші, ну, тобто вони мають бути такі, що ми от віримо, що ми цього досягнемо, та? Але зараз енергія така, що дуже добре їх ставити. Тобто дуже зараз таке, знаєш, як налаштування йде на рік, і енергія року буде сприяти нашому досяганню. Але є момент, якщо дії і рішення, і взагалі форма нашого життя буде імпульсивна, то це буде призводити до того, що буде проявлятися аспект якраз оцеї змії в такому не дуже хорошому, як сказати, для нас з точки зору, ну, коротше, трансформації будуть у нас, якщо трансформації і досвід, скажімо так, досвід, <laughs> уроки. От. А якщо ми будемо спиратися на системність, мудрість, будемо проробляти свідомо ці аспекти в собі, та будемо працювати з цією такою позамежною мудрістю, то що я маю на увазі? По-простому, просто є якась мудрість, яка просто за межами, тобто за межами страхів і так далі. Тобто є якийсь здравий смисл, да? Здоровий сенс. Да? Оцей здоровий сенс — це є ця така мудрість, яка просто от є розуміння, да? От є, я поставив ціль, да, наприклад, і ціль я хочу досягнути. Не треба багато ставити, типу 7, 5, 7 штук на рік, це такого десь з головою достатньо. От просто, щоб було розуміння того, що важливо тут зберігати ось цей от аспект системності, тобто поступовості. Та? І Васудхара Тхарані, яку ми проходили, або щедрість, достаток і процвітання як опори, та? Вони можуть бути в практиці, яку ми робили. А якщо ну, немає такого бажання, тобто читати саму практику, то ці опори можуть бути знову ж таки в щедрості і в ось цьому культивації достатку, блага через які завгодно дії. Можна поставити собі таку ціль навіть, що я буду спиратися кожен день на щедрість, буду культивувати щедрість, достаток, процвітання. Я буду шукати, тобто прийняти рішення, я буду шукати свідомо ці опори, буду їх культивувати, буду їх ростити, тому що Wood Snake – це дерево також, а дерево – це про ріст. Друзі, дуже цікава така потужна енергія цього року в нас заходить йде. Та? І оце от аспект дерева, він має і гнучкість, і ріст, тобто він і може сприяти нашому росту. Тобто, якщо ми проживали День дракона минулого року, якщо я не помиляюся, то це був дуже, дуже такий інтенсивний, важкий, ну, такий трансформаційний такий рік. То цього року це буде день оцей Wood Snake, дерев'яної змії по тибетському календарю, який включає ці аспекти мудрості аспект цей. Ось. Тому спиратися, як я сказав, основна порада – це спиратися не на імпульсивність, а старатись культивувати в собі цю системність, мудрість цю системність, тобто краще поступово, потрошки, але кожен день, наприклад, ту саму дхарані читати, а не старатися розпилятися на то, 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 стрибати як заєць. Там є така цікава казка про черепаху і зайця. Зараз я їм буду розказувати, якщо хочете, то подивіться в інтернеті, пошукайте. Ну, коротше, вони там на передогонки старалися, бігли, і в конечному ітогі черепаха виграла. Виграла тому, що заєць стрибав, стрибав так і дострибався, коротше, а черепаха просто повільно, плавно продовжувала йти. Мудра. От, і вона дійшла до кінця. Ось. І це от те, що я хотів сказати. От це, типу, як такий бонус, тому що я ціную дуже вчителя свого, і він дуже гарно допомагає. І зараз, дивіться, що я, ну, підсумую, да. Курс я закрив, ми зробили практику, це було завершальне. Далі можна вже збиратися, практикувати цю разом дхарані. Далі я буду продовжувати ці аспекти відкривати, там, але вже буду їх відкривати, так, знаєте, от більше так точково. Тоді ще якийсь курс зроблю, ну, подивлюся. Далі про рік Wood Snake. Зараз от ці от неділі, ці дні, от вони дуже корисні, щоб прямо чітко ставити цілі собі, записати їх, бачити їх і системно кожен день потрошки, без імпульсивності, просто працювати над їх досягненнями. Ось, можна поставити собі цілі, які пов'язані з щедрістю, з достатком, з процвітанням. Можна поставити цілі напряму пов'язані з цією дхарані, що, наприклад, я вийду в регулярність цієї практики кожен день. Я собі зроблю таку звичку. Та. Можна просто створити, наприклад, звичку вдячності. Вдячність – це така дуже-дуже сильна енергія, яка включає в собі радість. От, і також сказати, що я буду цю практику там робити, там, в мене ціль зробити сталу собі звичку. Ця сталість буде давати якраз цю от системність, і вона буде допомагати нам центруватися. От, центруватися і брати від енергії цього Wood Snake або ж змії, дерев'яної змії, чи отак оцих змії з елементом дерева, її енергію в такому проявленні позитивному і ресурсному. От. Я бажаю всім гармонії, достатку, щедрості, вдячності і любові. І бажаю вам дуже, щоб ви в цьому році реалізували все, що ви забажаєте. От, і формуємо цілі, йдемо до перемоги, єднаємося. Ось. Сарва Мангалам, всім чудового тут і зараз. Па-па.